Продовжимо тему Архангели. Сьогодні поговоримо про Архангела Уриїла. Уриїл також Уріель, дослівно з древньоєврейської світло Бога або Божий вогонь. Уриїл вважається архангелом мудрості, осяяння та пророцтва. Він допомагає людям зрозуміти складні істини, розв'язувати інтелектуальні завдання та підсвічує вихід із заплутаних ситуацій. Згідно з деякими писаннями, саме він стояв біля воріт раю з вогняним мечем після вигнання Адама та Єви. У книзі Еноха саме Уриїл попереджає Ноя про майбутній всесвітній потоп. Його зображують як величного архангела, що тримає у правій руці оголений меч, знак захисника святинь, а в лівій – вогняне полум'я, символ божественної істини, сувій або книга, символ небесних знань та науки. Люди моляться до Уриїла у четвер, просячи про духовне зцілення, захист дому від ворогів та позбавлення від страхів.